У Рівненському професійному ліцеї відкрили новітній навчально-практичний центр з обробки металу. Це освітнє середовище, яке дозволить готувати висококваліфікованих фахівців у галузі металообробки, адаптованих до викликів сучасного ринку праці.
Такі центри відкриваються зараз по всій країні. Ми маємо, як ми це називаємо, проект 100 майстерень. Це 100 майстерень, які ми збудували в 2024 році. Власне, відбулись пусконалагоджувальні роботи, і зараз ми їздимо по регіонах. Це перший центр, який має навчально-практичний центр, який має станки з числовим програмним керуванням. Це дуже важливо для розвитку промислового потенціалу Рівненщини, ну і всієї країни.
Навчально-практичний центр оснащений сучасним обладнанням, зокрема станками з числовим програмним управлінням, шліфувальними верстатами, токарними апаратами та інструментами для високоточної обробки металу. Нове обладнання дозволить студентам не лише отримати теоретичні знання, а й здобути практичний досвід, що є ключовим для їхньої майбутньої професійної реалізації.
Наш центр буде надавати короткочасні курси, а також довготривале навчання саме працівників з професії верстатник широкого профілю. Тобто будуть у нас діти працювати на токарних, на фрезерних, також будуть у нас працювати на станках ЧПК, числове програмне керування.
Сьогодні обробка металу є однією з ключових галузей, які забезпечують розвиток промисловості та будівництва. Підприємці, що працюють у сфері машинобудування, виготовлення будівельних конструкцій, а також виробництва побутової техніки, активно використовують послуги металообробки. І саме для того, щоб задовільнити попит на якісну та точну обробку, в навчальних закладах впроваджують сучасні технології.
Ми намагаємося програму зробити індивідуальною для кожного здобувача освіти. Він може мати певні знання, він може десь працювати вже, вміти виготовляти певні операції. Тому ми робимо йому індивідуальний план, достосовуємо до нашої програми і за короткий проміжок часу даємо йому можливість йти на підприємство, працювати і почувати себе комфортно.
Очікується, що розвиток галузі в найближчі роки залишатиметься стабільним завдяки підвищенню попиту на металеві вироби в будівництві, енергетиці та транспорті.
Ми дійсно вкладаємо в розвиток і нашої держави, і в тому числі в тому нашому місті. Дійсно, ці люди, які сьогодні діти тут навчаються, вони чітко розуміють, що завтра в них, коли вони вже закінчать повністю сам цей заклад, вони будуть мати чітко, що пропозицію на роботодавців, тобто вони зможуть собі вибрати будь-яку професію, що пов'язану саме з металообробними станками. І сьогодні ми маємо розуміти, що це є завтрашній день, адже це є молодь, ми маємо їх навчити. І вона мета, це і наша задача, щоб вони залишалися у нас в Україні.
Відкриття навчального центру стало кроком у розвитку професійно-технічної освіти, відкриваючи нові можливості для молоді та зміцнюючи економіку регіону.
Сьогодні якраз от металообробка і машинобудування – це те, що ми завжди десь забували на Рівненщині. Говорили про деревообробку, там, можливо, про десь текстильну обробку. А сьогодні ми бачимо, що є і цей запит. Тому я думаю, що навчально-практичні центри якраз і цей, зокрема, Він точно буде відігравати не просто ключову роль в економіці не тільки регіону, а й всієї держави.
100 майстерень на базі закладів професійної та передвищої освіти збудували у різних регіонах України за 2024 рік. Таку ж кількість планують відкрити і у цьому році. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.